Всім привіт! Заїхав в село Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Тут є у хлопців файні коні. І трошки нині проїдуся, щось познімаю, так що слідкуйте, підписуйтесь, буде цікаво. Є і на продаж, щось продається, щось не продається. Так що кому цікаво, то дивіться до кінця. Є такий жеребець. Молодий. Кілько йому? Кілько йому?
Три буде двадцять сім.
Вересня? двадцять сьомого вересня має бути три роки. Такий жеребець. Жеребець не продається, але в крайньому, якби когось зацікавило, то номер буде під відео, там за другі коні. Там над цим самим відео буде ще е, одного господаря, що будете собі дзвонити. Але з тим, що не продається. Жеребець молодий, гарний. Висота, довжина і нога порядна під ним. По файних великих конях. Має бути три роки. Він десь упрягав уже його? Упрягав? Один раз мав шлею на собі. Але це ще можна сказати, що це ще треба вчити і вчити. Прррр. Моцні коліна. Прррр. Як він покличеться? Кличка Юрко. Який стальний дереш. Які файні краєвиди. Прррр. Не шугай мене. Файно нам круг видно. Ще раз нагадую, знаходимося в селі Середній Березів, Косівський район. Так що цей жеребець не продається зараз. Зараз покажемо, там є ще один на продажу. Так що слідкуйте.
Ноги, ні гулів нема ніяких, нічого, ні грудей, ні.
Так. Є такі.
Проба пресують, я найду на Е?
То огір, що є? Огір? Йо, це йо. А той?
Та й кінь. А йду пробую там.
Є такий жеребець. Жеребець і кінь, там ще далі. Зараз покажемо його зближче.
Ні,
Такий жеребець,
переїбати він так іде.
такий жеребець робочий, запряжний, і у фірі, і в лісі.
Баті ще ту дорогу тримаю, доки я.
У всьому їде.
Що баті ще тримаю на руці.
Має досить гарну грудницю.
Кіра вельна, пиздец, бо.
Груба нога під ним. Такий,
Ой, він блядь, брутеш не возьму.
такий файний жеребець. Має тринадцять років. Це він у вас так, як сі родив, так і з малого. З маленького лошати. В одних руках. Файні грубі коліна. Нога. Має мечки такі помірні. Кличка Павло. Багато хто міг видіти у Тіктоці. Коні Березова. Жеребець, можлива продажа. Стартова ціна дві тисячі доларів. Там далі торг можливий. Обмін теж цікавить, не цікавить. Обмін не цікавить. Обмін не цікавить. Є ще коні. З тим, що, з тим, що цей один міг би сі продати.
Там нема, блядь, нема де тримати. Там, там.
Так що, кому сподобається, номер буде під відео, будете собі дзвонити, договорюватися. Їде чи в парі, чи сам, у лісі, в городі, люба робота. Спокійний. Кований на всі чотири. В станкусіку я, йо?
Я. Ну, і все, ногу дає, так має бути. Задну, передну, все.
Ноги.
Ні, не б'є, ні куди, нічого.
Ноги дає і задні, і передні. Спокійний. Я підходжу собі до нього, що він мене перший раз видить він. Взагалі ноль реакції. Файна грудничка.
Паш. Малий.
Такий жеребець. Там далі є синього. Кілько тому?
Чотири. Було вісімнадцять серпня.
Той не продається, ні?
Не.
Є ще такий кінь.
Ого. Я не гроші ким зробив. Ні свята, ні тут.
Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів.
Та йде вперед. Та й рушить, та й затягне. Так ще навіть там не брав.
Є такий лошук.
Ну там розстріляти і все.
Як він, Султан?
Ага.
Султан чи як?
Я.
Це вже почищений.
У стайні я його міряв, він мав сто сімдесят п'ять висоти.
Це вже кінь.
Маю поверх сто сімдесят, поверх сто сімдесят висоти за тілом, десь сто, сто сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, плюс-мінус.
А я знаю, як то міряє? Там так, так. Та я коло того одинаковий коло.
Каже Никола, що він в стайні, в стайні міряв, але кінь не в продаж.
Стань сюди!
Має досить файну довжину і висота. Грудниці, нога під ним теж достойна. А він має зад розколений, широкий. Трохи сонце тут забиває. І А ну застань, другий бік.
Ай, є!
Пр. Ай.
Є, віж, таке.
Пр. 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 Стій, стій, Султан.
Позаживало. Бррр, малий.
Не хочу в той бік ставати, але файна ширина.
Ну так позаживало, блядь. Тягнуло.
Вони їдуть у бас жеребцем у парі.
О, я.
На такому вже буде видно. Широкий зад, широкий, розколений. Мама його, мама його була по буржуєве.
Я всі просто а він
Мама була по буржуєве, а тато цей жеребець, що перед цим я якраз знімав.
знав, я та й також він тут показує.
Ось такий Султан.
Ну, але
Теж вони їдуть у парі. В Тіктоці є дуже багато відео, як він, як він їде. Така справа. А ми продовжуємо далі.
Я сідаю.
Файні коні доглянені. Душа покажу ще раз жеребці.
А глибина була землі? Ні. Зараз думаю, що два десять глибина.
Об'єм. Об'єм цього жеребця десь приблизно
Я тут взяти рулетку був, його поміряв.
десь приблизно два п'ять, можливо два десять.
Трохи боє.
Тут тепер нема, але так орієнтовно на око, так би приблизно зорієнтувати розмір. Висота по ньому десь сто шістдесят п'ять.
На рулетку має або шістдесят шість, або шістдесят сім.
Так, приблизно шістдесят шість або шістдесят сім, каже Микола.
Що відео робити? Він ні за тяжкий, ні за легкий має силу підкинути.
Ми тепер не міряли, але так приблизно.
І не вживає.
Я ж колись міряв, то пригадую, що десь такі орієнтовно розмір.
Бо
Гарний такий. Він не є аж дуже високий, але має і довжину, і гарний зад розколений. Трошки по ньому така дережестого кидається, але в загальному то він червоний. Ноги білі, мечки.
Прррр. Пр. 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 Був на виставці, на з'їзді в Березові. Коліна. Ноги чисті. Нема ніде десь не видно, би якісь гулі або ще щось. Так що кому би треба до роботи такого, такого жеребця, спокійний.
Я карав ту завтра він так наче.
Дзвоніть, торгуйтеся, договорюйтеся. Номер буде під відео. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.